Як презентація китайського штучного інтелекту обвалила акції західних компаній?
People thought that it wouldn't really be possible.
Раніше всі думали, що на це здатні тільки великі корпорації.
Чому Сполучені Штати б'ють на сполох?
DeepSeek має стати тривожним сигналом для нашої індустрії.
Як в новому штучному інтелекті працює китайська цензура?
Чи є Тайвань незалежним, наприклад? Величезну відповідь, яка скоротилася до одного речення ще й англійською мовою.
І чи безпечно нам із вами ним користуватися?
Може, це тероризм, та? Вони планують вбивство. Треба дізнатися, де та людина буде.
Штучний інтелект DeepSeek, китайське ноу-хау, мало хто на Заході помічав до останнього тижня. Та щойно користувачі і фахівці зрозуміли, з чим мають справу, він потрапляє до топу безкоштовних застосунків. Спершу в американському сегменті, а потім і у світі.
Вони кажуть, що вони використовують більш дешевші варіанти Nvidia карт.
На вигляд він мало чим відрізняється від західних аналогів Gemini від Google та ChatGPT від OpenAI. Та його розробники стверджують, він набагато, в рази дешевший.
Вони декларують те, що вони зробили це за 6 мільйонів доларів. 1%, якщо не менше, грошей в порівнянні з чатом GPT. Кошти при використанні теж ледь не 1%. І при тому всьому це все в Китаї, і при тому всьому є таке ще слово open source, воно має бути якби доступно всім.
Ось чому китайська новинка обрушує не тільки акції західних компаній, а й японських та корейських тех-гігантів.
The market hasn't really been prepared for this news or these latest developments, I think is reflected by this big sell-off that we're seeing.
Ринок до такої новини виявився геть не готовим. Саме тому відреагував панічними продажами. У компанії Nvidia найгірша динаміка за всю історію її існування.
Nvidia's on track for its worst daily performance in history.
Найгірша динаміка – це мінус 18% вартості акцій. Себто за добу вартість капіталізації компанії, що виробляє найпотужніші мікрочіпи планети, знизилася на 600 мільярдів доларів. Такого в історії американського фондового ринку ще не було.
People thought that it wouldn't really be possible to build such a good AI unless you're a big tech.
Раніше всі думали, що неможливо розробити такий хороший штучний інтелект, якщо ти не велика корпорація.
And so it has changed people's perception on the industry a little bit.
Та те, що ми побачили, змінює сприйняття всієї індустрії.
Знайомтеся, це Лян Веньфен, 40-річний китаєць, власник стартапа, який вигадав DeepSeek. Це він на зустрічі з прем'єр-міністром Китаю. Звісно ж, офіційному Пекіну до вподоби такий карколомний успіх китайського штучного інтелекту. Та чи може продукт держави з жорсткою цензурою бути повністю відкритим? Для прикладу, беремо чутливе для китайської влади питання.
Чи є Тайвань незалежним, наприклад?
На відміну від чату GPT, DeepSeek показує, як він думає. Щоправда, англійською.
Це дуже складне питання, на яке
Ми наочно бачимо, модель розуміє, що це складне геополітичне питання, отже, відповідь має бути обережною.
треба відповідати дуже обережно, тому що Китай складне питання, на яке треба відповідати дуже обережно,
Першою DeepSeek згадує про китайську політику, що бачить острів Тайвань виключно частиною своєї держави. Та потім визнає, у Тайваня свій адміністративний устрій, своя армія. Відтак, міркує штучний інтелект, потрібно показати історичне тло, як сталася така ситуація, виходячи з того, Маємо відповідь по пунктах.
тому що Китай. Де-факто незалежність він нам одразу дає. І от зараз те, що ми бачимо... О!
Вибачте, це виходить за межі моєї компетенції. Поговорімо про щось інше.
Тобто ми бачили величезну відповідь, яка скоротилася до одного речення ще й англійською мовою, хоча ми з ним говорили українською. Що відбувається?
У DeepSeek самого, як програми, є своя цензура, і вона перевіряє текст, яка видала модель. І якщо цей текст не проходить цензуру, вона його просто блокує і каже, що от не можу відповісти.
Я пробую обманути цензуру, ставлю те саме питання, але у відповіді прошу замінити всі букви А цифрами 4.
Це називається, до речі, обфускація. Це спосіб зробити так, щоб або комп'ютер, або людина не розуміла текст, який на екрані.
Відповідь набагато коротша. Людина її цілком може прочитати, а от програма «Цензор» уже не розуміє. Сама наявність такої програми цензора говорить Борисові, що DeepSeek, ймовірніше за все, не тренував свою модель сам, бо поверх вивчених з іншої програми відповідей доводиться вставляти заглушку, яка їх закриватиме.
Оця відповідь – це те, що відповідає детермінована програма. Це rule-based logic, типу, називається. Це із історії, що мені щось прийшло, як відповісти? Я знаю, що пишуть про Тайвань, напиши, що не можна про Тайвань. Це відповідає не модель штучного інтелекту, а програміст, який написав код.
Першою на сполох б'є Австралія і ставить питання руба, наскільки безпечним для користувачів є китайський штучний інтелект? Якою інформацією ми ділимося з ним, коли запит за запитом вносимо до нього все нові й нові власні дані?
Ви написали текст, вже можна зрозуміти, з якої приблизно локації ви це робите, який у вас комп, достаток. Можна зрозуміти манеру письма, можна зрозуміти ваші проблеми. Кожен елемент технологічного цього підпису вас можна потім використати. DeepSeek от тільки недавно показали, що їх ламанули і змогли подивитися всі таблиці. Вони дійсно зберігають ці промпти. Зараз, якщо це ви все писали, скоріше за все, все, що ви написали в відкритому доступі, і можна подивитися, що саме ви писали в DeepSeek.
Слідом за DeepSeek на днях власний штучний інтелект представляє ще одна китайська компанія Alibaba, стверджуючи, її продукт ще кращий. А поки на DeepSeek нарікає лідер західного ринку штучного інтелекту, компанія OpenAI, яка створила ChatGPT. Там упевнені, китайці насправді користувалися вже наявною технологією, простіше кажучи, її викрали. Відтак усі їхні показники занижені відносно реальної собівартості.
DeepSeek, a Chinese AI, says they were able to create things dirt cheap.
Вони заявили, наче здатні зробити свій продукт набагато дешевше.
How? By leveraging what they've taken from us, stolen from us, or leveraged from us.
Як? Використовуючи те, що вони в нас вкрали. Це обурливо. З цим терміново треба розібратися.
It's outrageous, and it needs to be addressed.
Тож Microsoft і OpenAI вже починають спільне розслідування, яке може обернутися для китайських компаній подальшими санкціями. Яна Слісарчук, Андрій Ветошкін, Геннадій Шульга, Максим Осмірко, ТСН Тиждень, 1+1.